Вітаю вас, друзі! От і настав квітень, другий місяць весни. Вже майже розтанув увесь сніг, і подекуди біля старої пожовклої трави проростає молода зелена травичка. З'являються перші весняні квіти, підсніжники, крокуси, проліски. Ці рослини розвивалися взимку під снігом. Тільки пригріло весняне сонечко, і вони розквітли. Ці квіти називаються первоцвіти. Скажіть, дітки, а чому ці квіти мають таку назву? Вірно, тому що вони квітнуть першими. Первоцвіті – це перші весняні квіти. Більшість із них має корінь цибулину, в якій знаходиться запас поживних речовин. І тільки-но земля розмерзнеться, з-під снігу з'являються стрілочки підсніжників, пролісків, крокусів. Ростуть вони переважно в лісах, на сонячних пагорбах. Ці квіти милують око. Але є дуже багато первоцвітів, які занесені до Червоної книги України. Як ви гадаєте, чому? Чому є рослини, які заносять до Червоної книги? Вірно, тому що ці рослини зникають. Їх дуже мало залишилося. І ці рослинки не можна рвати. Сьогодні ми з вами познайомимося з первоцвітами, які занесені до Червоної книги. До Червоної книги занесено близько п'ятисот видів первоцвітів. Першоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох комашок, які прокидаються навесні. Мабуть, багато хто й не здогадується, що майже всі первоцвіти занесені до Червоної книги, адже їх кількість у природі зменшується. Рвати і викопувати ці квіти забороняється.
Що ми можемо зробити, щоб зберегти в наших лісах таку красу, як первоцвіти? Не рвати самим квіти і не дозволяти, щоб це робили інші. Первоцвіти швидко в'януть, а люди набирають їх дуже багато, великими букетами. Часто виривають з корінням і з цибулинками, не залишаючи жодної надії на порятунок. В Україні заборонена торгівля ранньоквітучими весняними квітами, первоцвітами. Але на вулицях і ринках можна побачити, як люди продають рослини, що занесені до Червоної книги України. Цього робити не можна. Подумайте, якщо ми відмовимося купувати букети первоцвітів, то ними просто перестануть торгувати. То давайте не будемо купувати на ринку первоцвіти. Рідкісні квіти можуть зовсім зникнути, якщо ми їх не будемо оберігати. Тільки від нас залежить, чи будуть навесні в наших лісах квітнути первоцвіти. Тому, дітки, перебуваючи на природі, не винищуйте первоцвіти, а залишайте майбутнім поколінням цю красу. Сьогодні ми будемо малювати первоцвіти з Червоної книги України.
Отакі яскраві квіточки вийшли у мене. Надсилайте мені свої роботи. До побачення!